Добрий день! Сьогодні неділя, і ми сьогодні знову на дачі. Сьогодні дооблаштовуємо стропілами кришу нашої теплиці, завершуємо будівництво її. Вже так подивилися плівку на неї, десь виходить жовта плівка 150 мікронів. Буде коштувати нам за метр погонний в розвороті 6 метрів 140 гривень за метр погонний. Зараз починаємо пиляти балки. Відстань між стропилами, гадав, що буду робити метр, але напевно, що зробимо більше балок на криші, щоб наша плівка простояла якомога довше. Зараз ми беремо електричного лобзика, виріжемо їм. Зараз ми приступаємо до дверей, відрізаємо два бруски, це буде ширина дверей. Ось ми і на завершальній стадії будівництва нашої теплиці. Все вже готово. Зараз навішую двері. На цьому саме будівництво теплиці завершується. Далі буде накриття плівкою, формування грядок, висадка розсади. Слідкуйте, до нових зустрічей!